Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Без ілюзій. Я Костянтин Ільченко, як завжди, чесно про Україну, про нас, про важливе. Корабель з діркою в корпусі от-от піде на дно. А команда замість того, щоб ліквідувати пробоїну, займається інтригами і жорсткою боротьбою за право бути присутніми на капітанському містку. Про кого це, друзі? Правильно, це про нас. Це про Україну, це про українську владу. Банкова загрузла в інтригах, керувати державою нема коли, бо політики і можновладці, високопосадовці зосереджені на вибиванні один з-під одного стільців, оскільки всі хочуть осідлати неправедні фінансові потоки і отримати право на володіння вухами президента. Ми ж в курсі, що той, хто шепче на ухо Зеленському, той завжди у шоколаді. Поки що чемпіон цьому забігі є Єрмак. І про це вже пише світова преса The Economist. Цитую. Не менш тривожним є внутрішній фон України. Політичні потрясіння, чистки та міжусобні конфлікти, які можуть розхитати країну зсередини, набагато небезпечніше, ніж будь-які дії Росії на фронті. Надмірна роль пана Єрмака, пише The Economist, в управлінні державою породжує чутки і підозри. Політико пише про двопартійне розчарування в США Єрмаком під час його дипломатичних контактів. Але ж події, які відбуваються в Україні, доводять, що Єрмак лише тільки зміцнює свої позиції. Про це, наприклад, свідчить зміна уряду Шмигаля, який в союзі з Арахамією почав виходити з-під контролю Офісу президента. Єрмак міняє Шмигаля на Юлію Свириденко, яка йому, ну, якщо так лаконічно сказати, віддана до останнього. Не зупиняє Єрмак свої спроби відправити у відставку Буданова, нашого головного медійного розвідника. Той тримається з останнього, бо в цьому зацікавлений Білий дім. Це відбувається під час, коли війська Російської Федерації повільно, але ж крок за кроком наближаються до Києва.
Керівництву держави не до війни, не до сотень загиблих українців. Воно, оце керівництво, зосереджене на забезпеченні для себе комфорту і безпечного в перспективі життя десь далеко за межами України, що ми, власне кажучи, бачимо зараз, як деякі високопосадовці, міністри переходять кордон з довідкою про відрядження, а потім і залишаються в тих країнах, куди вони поїхали нібито у відрядження. При цьому армія залишається традиційно на мізерному фінансуванні, ВПК завантажена лише на 45%. Про яку тут державну політику можна говорити? Ми ж з вами не наївні давно люди, тому розуміємо, що всі ці перестановки в уряді – це є банальна перестановка ліжок у борделі. Ніякої користі для українців і України не буде. Це чергова спроба однієї групи впливу зосередити владу лише у своїх руках, при цьому грубо попираючи законами і Конституцією України разом з національними інтересами. The Economist застерігає, що небезпека для України полягає в тому, що країна ризикує скотитися до глибинної політичної кризи і стратегічної розгубленості. Я тут не можу погодитись з поважним виданням, бо взагалі-то при такій політичній еліті Україна не має будь-якої стратегії, як внутрішньої, так і зовнішньої. От. А що стосується політичної кризи, то Україна вже давно знаходиться у стані політичної кризи, і вона розпочалася не вчора, не з приходом до влади зелених, а значно раніше, коли країною почали керувати помаранчевий президент Ющенко і блакитний прем'єр Янукович. Політична криза бере початок відтіля. Зеленський же з Єрмаком лише поглибили цю кризу до неймовірних глибин, заганяючи країну як правовий, так і економічний хаос. Це правда, це реалії, які ми з вами сьогодні вже спостерігаємо.
І я не знаю, що б з нами було, якби не була підтримка фінансова наших партнерів, в першу чергу європейських. Пенсіонери б зараз би вимирали би просто сотнями, ми б бачили би трупи на вулицях, бо держава неспроможна прокормити своїх громадян. Держава кримінальна працює лише на благо криміналу. Звісно, що все це на руку Росії. Україна грається в ідіотизм з дуже серйозними наслідками. Висновок, який я хочу зараз зробити. Попереду нас очікує ще один потужний удар об чергове дно. Тому, друзі, міцно тримайтесь, а краще пристебнитися ременями. І це не жарт, це правда. Подобається це нам чи ні, але ж ми маємо з вами через це пройти, оскільки заслуговуємо на це, бо власними руками створили державу, в якій тепер нам же і нема місця. Абсурд, маразм, але ж така дійсність. А от чи буде шанс вийти кораблю під назвою Україна з цього шторму, вже залежить не від команди, а від пасажирів. Якщо у них, у пасажирів, вистачить духу викинути цю команду за борт і взяти керування кораблем на себе, тобто взяти відповідальність за майбутнє цього корабля, делегувавши на капітанський місток фахівців і патріотів, тоді Україна отримає шанс прийти до пункту свого призначення, не розвалившися по дорозі. Я хочу цим сказати, що, друзі, настав час робити нам вже висновки і займатися політикою. Тому не будемо байдужими, коментуємо і поширюємо це відео. Бережіть себе, бо роботи попереду дуже багато. Я слідкую за політичною тут тусовкою, яка вже готується до виборів, на кого нам буде потрібно робити свої ставки, кому можна довіряти, бо зараз стільки повилазять оцих чортів, які будуть нам обіцяти і перемогу, і щасливе життя, що у нас просто закружиться голова. Але ж я спробую вас зорієнтувати і показати вам тих несистемних політиків, які готові робити зміни в Україні, але ж їх потрібно нам з вами завести до парламенту. Повірте, такі є. Поки що про це говорити трохи зарано. Але ж я про це обов'язково вам скажу. Все, друзі, обняв.
Ми обов'язково переможемо як зовнішнього ворога, так і внутрішнього, який, як ми знаємо, 100 разів гірше того, хто ззовні. До нових зустрічей!